Тож триває етер на Громадському інтерактивному та Радіо 1, і вже маємо приємність поспілкуватися з Олександром Єрмаковим, це військовий журналіст та фотограф. Вітаємо вас в нашому етері.
Вітаємо.
Добрий день, добрий день. Дякую, що запросили.
Дякуємо, що вийшли, пане Олександре. Хочемо з вами поговорити про вашу благодійну фотовиставку, яка 2 дні тому, якщо не помиляюся, відбувалася. Це фотовиставка історії війни. Цікаво, що це за історії війни, де саме ви вже з цією фотовиставкою побували, де ще і де ще, власне, плануєте побувати?
Насправді, це така спонтанна доволі історія. Мені кілька місяців тому написала моя подруга. Вона знає, що я часто буваю на фронті, що я знімаю там. Вона запитала, чи не хочу я часом десь показати свої фотографії. І це от позавчора перший раз, де я так прям в такому форматі публічно показував свої роботи. Наскільки я знаю, є запит на проведення фотовиставки в Німеччині. Там є люди, які теж хочуть зібрати трошки коштів для Сил оборони України, тому я буду всіляко підтримувати цю ініціативу. Нам треба по максимуму включатися зараз, тому я допоможу, чим зможу.
Пане Олександре, а відколи ви фотографуєте?
Саме війну?
Можливо, і не лише.
Ну, в мене журналістська освіта, тому так чи інакше в мене робота була зв'язана з візуальним контентом, в тому числі з фотографією, але от прям фотографувати репортажі я почав лише минулого року, коли долучився до медіагрупи прикордонної служби, коли в мене з'явилося багато можливостей знімати щось цікаве, от я вирішив, чому поряд з тим, що я роблю, це ми здебільшого знімаємо відео, коли в мене є там якась вільна хвилинка, то я ще пробую фотографувати.
Так.
На цій благодійній фотовиставці був і благодійний аукціон, так? От, можете трошки детальніше розповісти про нього?
Так, це насправді ще варто проговорити, що це не тільки були мої фотографії, це були фотографії мого товариша Івана Захаренка. Так вийшло, що ми з однієї школи, з одного класу. Зараз він працює як цивільний журналіст, він так само їздить із іноземними медіа, допомагає їм розповідати про війну всьому світу. І він також фотографує, в нього багато робіт, зокрема із перших днів деокупації Київської області. Це такі дуже важкі, болючі фотографії, тому що там багато фотографій з місць, де пройшло все моє дитинство, і дуже боляче на це дивитися. Да, крім того, виступав Дмитро Лінартович, це десантник, який в січні цього року отримав важке поранення під Соледаром, і дівчата із гурту Іванна. І всі разом гуртом ми зібрали близько 19 тисяч, гроші пішли на FPV-дрони. Це дуже корисна, ефективна штука, тому що дрон вартістю 15 тисяч гривень зараз може покласти на лопатки танк вартістю кілька мільйонів. Це для мене дуже приємно, що ми змогли трошечки допомогти цьому напрямку.
Олександре, чи плануєте от таким колом своїм, яке вже сформувалося так на цій презентації, на цьому аукціоні і фотовиставці на Київщині, презентувати в різних містах України? От ви трошки сказали про Німеччину, так, можливо, і по світу.
Та насправді, чесно кажучи, я от прийшов позавчора, я побачив, скільки людей прийшло, і в якийсь момент я просто якось думав, мені треба ще щось зараз буде сказати людям, зібратися, їх так багато. Чесно кажучи, це було неочікувано, що є такий інтерес. Тому, враховуючи потенціал цього всього, то все може бути.
Пане Олександре, ще цікаво про ті історії війни вашими очима. От, зокрема, про що ваші ті світлини? Вони лише, можливо, про військовослужбовців, про якісь фронтові події чи й про цивільних?
В Івана, співавтора цієї виставки, Івана Захаренка, є світлини з цивільними, там, зокрема, відома фотографія бабусі у Бородянці, яка винесла там всі пожитки, які в неї вціліли з її зруйнованого будинку. Ця фотографія вірусилася минулого року. В мене це все фотографії прикордонників, які насправді не тільки там, знаєте, ставлять штамп десь на кордоні з Польщею, а багато-багато, десятки тисяч прикордонників зараз воює, бере безпосередньо, і дуже багато фотографій, власне, в мене прикордонників, які боронили Бахмут, які воювали під Соледаром. Ще згадую фотографії, з яких напрямків там були. Ну, здебільшого, так, там фотографії зі Сходу нашої країни.
Угу.
Пане Олександре, цікаво, скільки картин налічує ваша експозиція, чи ви підраховували?
Та то не дуже важко рахувати до 10. 10 моїх фотографій та 10 фотографій Івана. Ми так домовилися, що по 10 фотографій виберемо, щоб не було занадто багато.
А чому саме 10? Я ж так розумію, що все-таки тих фотографій і тих історій війни їх не 10, їх значно, значно більше. Чому лише зупинилися на 10?
Та, насправді значно більше, і для мене був непростий вибір, коли мені доводилось вибирати саме 10, тому що там я, наприклад, відмовився від фотографій. Вона, можливо, в мистецькому плані не дуже цінна, але просто мені подобається та фотографія. Я якось їхав разом з хлопцями. Є таке село Побєда під Мар'їнкою. Я туди заїхав, і я повертався з ними на бронекапсулі, потім, ну, вже так трошки на оттяжку в сторону Курахового. І дуже відчувалося, що хлопці 14 днів провели на нулі, і причому це такий 0-0, де відстань від ворога 70 кілометрів, де постійні стрілецькі бої, там бувають штурми. І от видно, що вони їхали з думками так, 14 днів ми будемо відкисати, ми зможемо нормально харчуватися, ми зможемо прийняти душ. Я от сфоткав цей момент, але мені довелося відмовитися, напевно, від цієї фотографії, тому що мені здалося, що були сильніші фотографії, хоча це було дуже боляче. 10, тому що, напевно, ми не хотіли, ми хотіли, щоб вона була така виставка більш концентрована, щоб люди, ну, не розпорошувалася увага не на багато фотографій, щоб було більше шансів у фотографії запам'ятатися. От якось так я для себе це пояснюю.
Пане Олександре, от я аналізував ваші соцмережі, зокрема у Фейсбуці, і фактично не натрапив на жодну із, мабуть, на жодну з фотографій. От цікаво, чи є якісь інші майданчики, платформи, де можна ознайомитися з вашими роботами?
Чи тільки на фотовиставці?
<laughs> Так, я працюю по офлайну здебільшого. Ну, насправді, Так, я дуже мало і дуже рідко показую свої фотографії, тому що моя основна робота – це журналістська робота, відеооператорська робота. І ви можете підписатися на YouTube-канал Державної прикордонної служби «Хвилинка реклами». Там наші репортажі, я думаю, завтра або післязавтра вийде із харківського напрямку перший репортаж із крайньої ротації нашої. Фотографії, публікувалися раніше хіба що на Фейсбуці Державної прикордонної служби і в Інстаграмі. А так, я скромна людина, я просто виставки організовую, щоб люди приходили дивитися.
Олександре, розкажіть трошки більше про виставку. Люди, ви кажете, що багато людей прийшло. А з якими думками вони, можливо, підходили до вас?
Ой.
Які слова вони говорили? Тобто, я так собі уявляю, що кожна людина якийсь певний час стояла біля кожної вашої і пана Івана фотографії, так? Тобто, що ж вони, напевно, випромінювали? От що ви відчули?
Та який ви отримали зворотній зв'язок врешті?
Це була така особлива для мене подія, тому що це моє селище, де я закінчив школу. Я там останніми роками мало часу проводив доволі, але все одно про мене там пам'ятають. Прийшли мої вчителі, якісь знайомі, яких я не бачив багато років, люди, там, яких я візуально знаю, але не знаю, як їх звати. І от я якось відчувалася якась така дивна емоція, що з одного боку вони пишаються нашим військом, але з іншого боку там, ну, відчувається біль за цих людей на фотографіях. Тому що є одна фотографія на виставці, я був наприкінці березня під Соледаром, і я підійшов, там батько і син рили таку, ну, окопчик. Цей окопчик, він передбачався як під кухню, щоб вони могли заховатися, ну, в цей окопчик і спокійно їсти, не переживати про обстріли. Там відстань від ворога щось метрів 300, і там такі активні стрілецькі бої відбуваються. Ну і в цьому всьому вони спокійно там вдвох копають, хлопцю років 19, мені здається, було, ну і батько поруч з ним. Да, і якось я запам'ятав цей момент, а через днів 5 мені з невідомого номера написали, що цей молодий хлопець, 19-річний, який, по суті, там після школи зразу пішов у військо, він загинув. І от ця фотографія є на виставці, як вони тоді копали, і тоді просто батько просив цієї зйомки і відео, тому що це, по суті, останні кадри з сином були. Тому так, якісь я бачив людей змішані емоції з приводу фотографій. З одного боку, так, цікаво подивитися, з іншого боку, боляче на це все дивитися.
Пане Олександре, але якщо глобально, що ви хотіли показати, розповісти українцям, світові, можливо, цими своїми роботами, окрім того, що ви збирали там і на свій, як я розумію, підрозділ, загалом благодійністю такою займалися, що це було? Це нагадування чергове про війну людям, які, можливо, забувають про це, чи що?
Та я хотів показати, що воюють абсолютно звичайні люди. Це прості люди, які не були народжені для війни, які там ніколи не марили службою в армії, які не хотіли там воювати, штурмувати посадки. Просто в вирішальний момент вони вирішили відмовитися від того всього, що дороге їхньому серцю. Вони взяли до рук зброю, власне, для того, щоб захистити те, що є дороге для них. І я хотів показати так, що герої серед нас, можливо, люди, які на фотографіях, вони не вважають себе героями, проте вони недооцінюють свій внесок. Це насправді заслуговує великої поваги. Оця жертва, яку вони принесли заради незалежності нашої країни. Ось.
А що?
Ну і загалом я хотів би ще додати, що я зараз от їжджу, 1,5 року минуло, це 1,5 року кровопролитних боїв, де багато людей наших загинуло, напевно, багато з нас когось втратив. І я можу сказати, що досі я зустрічаю людей, які готові, які вмотивовані битися за нашу країну, які готові звільняти землі. Ну, вони розуміють, вони вже втрачали своїх побратимів, вони знають, що таке війна, але вони все одно готові битися. І це заслуговує величезної поваги. Це викликає в мене долю стриманого оптимізму. Ось.
Пане Олександре, і на сам кінець, про що мріє сфотографувати військовий журналіст і фотограф Олександр Єрмаков?
Ой, я марю насправді однією зйомочкою. Я би хотів заїхати в Крим. Я сподівався, що я цього року це зроблю, але якщо не цього, то я це все одно обов'язково зроблю. Ми заїдемо в Крим, і я хочу зняти, як прикордонники заходять у свій підрозділ, який вони вимушені були залишити в 2014 році, як вони там займають свої спостережні пункти, патрулюють кордон в Криму, як морохорона наша повертається обороняти державний кордон. От я хочу зняти прикордонників в Криму на наших державних кордонах.
Ми дякуємо і сподіваємося, що все-таки вам це вдасться зробити.
Дякую.
Навіть не сподіваємося, а знаємо, що вам це вдасться зробити, а нам вдасться це побачити. Дякуємо ще раз вам, пане Олександре, за роботу, за службу. Олександр Єрмаков, військовий журналіст і фотограф, був в етері Громадського інтерактивного та Радіо 1. Спілкувалися про його благодійну фотовиставку «Історії війни». На все добре, тримайтеся і слава Україні!
Дякую вам, що запросили.
Дякую.